Тим самим, як завжди я, пані Диван. Пройшли вже всі різдвяні свята, всі новорічні, всі свята вже пройшли, а я тільки зараз вирішила це зняти. <laughs> Прикол. Я до цього чомусь цього не помічала на поличках, хер його знає чому, але типу тільки зараз помітила і будемо з вами робити красивий, сладкий, як це називається? <laughs> Будинок. Все, що нам треба зробити, це крем, який я вже зробила, як ви могли помітити. Власне, я доволі давно хотіла зробити цей торт, докупити його і зняти про це відео, але я його не могла знайти ніде взагалі. От тільки зараз, коли вже був по знижці, коли вже знову ж таки різдвяні всі свята пройшли, він нарешті тут.
Ура! Ура!
Тож будемо робити його тільки зараз. Я принесла тарілку для того, щоб поставити все, щоб все було правильно і адекватно. У нас тут іде ось таке, ось такі вже, які просто вже нахер вбиті. Коротше, неважливо. Мармелад. І не до МММС. Також у нас ідуть якісь пряники, коротше. Пахне пряником. Неочікувано, да? Що вона пахне пряником вообще, ну, типа, хто ожидав цього? Перше, що нам треба, це взяти якусь велику штуку. Скажу, це є. Ось так, ось так, ось так. Ні, не так. Ось так, так. Ой. Якось вона має бути. Та йолки-палки. А що? А якого хера, типу, воно не по розміру. Ви ще досі не бачите мого обличчя. Ви маєте мене бачити. Добрий ранок, ich bin hier. Я не зорга, я сам тукаю. Я не знаю, воно чомусь не по розміру. Якого хера? Fuck. А якщо так, то вона має бути. О! Зрозуміло, все, в мене дійшло. А, ні, не дійшло все одно. Ще раз подивимося інструкцію. Ну, ага, угу. І нічого не понятно, типа. Бля, тут написано цей <laughs> рецепт крему, але я вже зробила вже. Похер. Я не можу зрозуміти нічого. Ну, типу, припустимо, типу нахер убираємо. Ось як на картинці. Ось так. Ось так. І воно, типу, ой боже, якось так воно має бути, але я не розумію. Я до мене не доходить. А як воно має. Ой, а як воно має стояти? Я, бляха, не розумію. <laughs> Я не розумію. Це як щось прикольне, чи я просто дебіл? Треба, типа, дверки відкрити. Ось ці, але я боюся, що їх нахер, ну, відкрою і не закрою. Мене це напрягає. Ну, припустимо. Але, ну, от яким воно чином має бути з'є? <gasps> Я реально дебіл.
Перемога буде!
Ну, що ви хотіли? Вихідний день. Не щадіть нікого. О, Боже! І наносимо. Ой! Це надто багато, я перепрошую. Тепер треба нам оце. Упало.
З'єднати. Головне, щоб воно вийшло. Варіант, що воно вийде, є, звісно. Я намагаюся. Ну, типу, я рукожоп, але ну, не настільки, що я буду лохом. Знаєте? А вкусний прям. Так, нам треба тепер, типу, двері прикріпити. А, вони вже прикріплені. Туди зараз ось цю штуку. А я знаю, що вона з українською стала різко. Я стала дегенератом. Кріплюємо тепер знову все разом. Але яким чином? Хер його знає. Ось, ось, тихо, тихо. Сука, нет, <laughs> блін. Ну. Все, стой і не цей. Не мани мені мозги. Коротше, я тупанула, тепер треба оце на це нанести на наш боден, тому що, ну, воно в итоге треба, щоб воно нормально стояло і щоб я без переносу це зробила, але так вже не вийде. О, вийшло! Вам видно? <coughs> Я останній шматок. Все, крем закончився, що робити? Зараз взагалі про щось інше поговоримо, тому що, ну, а що ще говорити? Коротше, в мене штучний інтелект, знаєте, ці фотографії за допомогою штучного інтелекту робити, та от все. Я знаю, може, в мене одна така проблема, але штучний інтелект ніколи не покаже мене справжнім. Він, типу, я дивлюся, як інших робить штучний інтелект, ну воно, типу, ну, це буквально воно. Я коли мені щось робить штучний інтелект, ну це не я, ну просто не я, я не виглядаю собою, я не знаю, в чому проблема. Я ще таких людей з такою ж самою проблемою не зустрічала, <laughs> але знаєш, вони є, ну, типу, чому? Має же бути ще хтось, я ж не можу бути одна лохом, який штучний інтелект, типу, отакі херню робить. Ну я в це не вірю просто. Вийшло трішки неохайно, <laughs> як будто в мене щось колись виходило охайно. Давайте зрівняємо. В них і в мене. Мені це в мене краще явно. Що я зроблю? <laughs> Тільки таку херню і зроблю. Головне, що смачно було, знаєте, воно, типу, ну, похер. Похер. Помітно, да, що я на ютубі знову не була? Готово. Тепер, що нам треба, це його прикрасити. Дивіться, який красивий. Да. Я свиня. Ось що я хочу сказати. Так, давайте ж робимо щось своє і оригінальне. Ось, наприклад, ось це ми покладемо, зараз покажу куди. Боже! Де? Капець. Типу такого. Вам видно? Тут є така, типу, як цегла. Ой, це не цегла, це... Що це? Ой, дивіться, це котик чи щось таке. Дивіться, які салатки. Дивіться, які ці. Як це називається, крутелики, що це? Я забула, коротше, я всі назви позабувала, тож, ну, от я не вмію розмовляти, от що хочу сказати. Класно? І ось такі. Їх також зараз кудись потикаємо. Щасливі будемо. Бляха, цей крем — це просто пісець. Я рукожоп повний, мені не можна нічого в руки давати. Я художник, я так бачу. Ми з вами ж не відкрили цей двері. Треба відкрити. Здрасте. Ой, а вони цей, вже замуровані. Та хватить! Треба було це робити трішки раніше. Буду закриті. Все.
Якщо він не смачний, я буду орати, плакати і матюкатися. У мене все буде по-різному, бо я не вмію робити однаково. Але я думаю, що це гарно буде в будь-якому випадку. Ну просто я роблю, як я відчуваю. Якщо ви не відчуваєте такого, що я, значить ви просто не я. Яка херня виходить, слухайте. Пісець. Нема такого відчуття. Коротше, зробимо вигляд, що наші двері просто замурував сніг, і це просто, ну, така оселедиця. І все. І під низ подкладемо зараз усіх вкусніших МММсів. Зробимо вигляд, ніби так і треба. Дивіться, яка херня. Прям вообще. Мені щось ще не подобається. Воно якось занадто, ну знаєте, як ото єдинорог шов, пернув і вийшов у цей будинок. Мені не нравиться все. Я зрозуміла. Мені не бути архітектором. На ще мармеладки кудись треба всунути. Куди можна мармелади? Мабуть, отут, бо там уже ззаду все зайнято. Це якісь діди, судячи з усього. Я не знаю. Вони тут всі різні, наприклад, червоний. Fuck, уронився. Наприклад, червоний у вигляді шкарпета, жовтий інший у вигляді сніговика. Я це вообще двері замуруємо нахер, ніхто звідти не вийде. Срала, мазала, ліпила, ось що хочу сказати про мій шедевр. Головний наш хто? Головний наш винуватець цієї, в принципі, передачі. <laughs> Китик чорний, з рожевими очима. На мого Семенчика похож. Куди його пришпандерить? У меня нет идей. <laughs> Ось тут. Все. Буду людей встречать и говорить: уйдите отсюда, это мое. Готово. Дивіться. <laughs> А какая херня, нет такого ощущения? Ну, кот взагалі самий кращий тут просто. Ну, тут просто трішки акуратно і трішки ніби, ну, людина ніби старалася це робити. <laughs> Ну, я теж старалася, але вона просто, ну, вона, ну, непомітно. Бачите, це неповторний оригіналь.
Оригінал.
Ні, мені подобається, та головне, щоб воно смачно було. Двері замуровані, все замуроване, але воно виглядає як будинок, і на ньому все багато чого покладено, те, що я люблю. Мінусів я не бачу. А з вами була, як завжди, я, пані Диван, підписуйтесь на мій телеграм-канал, на мій інстаграм, на мій тікток, на мій ютуб канал. Дякую за перегляд цього відеоролика. Ну це просто це ідеально. І всім до побачення. Всіх люблю!